Відтепер рівняни зможуть спробувати страви, які готували ще за часів українських князів і вельмож. У Рівному відкрився ресторан вишуканої української кухні з національною назвою «Бармаки».
У нас в суспільстві є стереотип, який говорить про те, що українська кухня є жирною, калорійною, селянською, можливо, десь хтось каже, занадто простою. Проте я в це не вірила, оскільки почала глибоко цікавитися рецептами різних регіонів України. І я для себе зрозуміла, що українська кухня насправді одна з самих багатих кухонь світу.
Відкриття ресторану відбулося у День рідної мови. Власники закладу кажуть, що це символічно, адже цінують українські свята і традиції. Недарма у назві та інтер'єрі закладу використано українську традиційну квітку – червоний мак, над створенням яких працювали рівненські дизайнери Олексій Огонь та Іванна Яремчук.
Символіка маку має дуже е, такий глибинний сакраментальний зміст. Чому е, це пам'ять поколінь і засівання майбутніх поколінь. Тобто ми пам'ятаємо наші традиції, ми їх цінуємо і ми засіваємо майбутнє.
Перше, що ви відзначите у інтер'єрі ресторану, це відсутність традиційних українських предметів. Жодних вам вишиванок, шароварів і калини. Це і є родзинкою закладу.
Дуже багато хто, коли чує слово «українська кухня», собі уявляють вишиванки, горщики, глечики. Ми свідомо того не робимо, ми намагаємося подати українську кухню вишуканою, відповідно до сучасних гастрономічних потреб суспільства.
Персонал ресторану хоч і молодий, проте дуже вдало підібраний, розповідає менеджер закладу Лілія Левчук. Кожен пройнявся тематикою і головною ідеєю ресторану.
Самих офіціантів ми наразі вирішили спробувати молодих, викохати собі їх, своїх під свій заклад, внести ті наради, що ми там щоранкові проводимо. Це лекція про те, як ми любимо Україну, як ми до неї відносимося.
Шеф-кухар Сергій Холодов вже дев'ятнадцять років у ресторанному бізнесі. Каже, що аналогів кухні ресторану «Бармаки» у Рівному немає, адже меню поєднало автентичні українські страви у сучасній професійній обробці. Прадавні рецепти персонал закладу збирав самостійно. З кожного куточку України обрали найкращі страви.
Є така страва, як банош. Він зазвичай подається гарячим, але а, у нас можна його скуштувати холодним.
Перші відвідувачі ресторану діляться враженнями. Кажуть, що щира українська гостинність, затишний інтер'єр та смачні і оригінальні страви сприяють культурному відпочинку.
Дуже мені подобається тут кухня, персонал дуже хороший. Хочеться сюди приїжджати. От привожу от друзів, до друзів от приїхали з Чернівців, з Києва, от запрошую сюди. Зараз от замовили там вареники карпові, Е, Замовили суп з рибою і з м'ясом. Потім з цього, з цього м'яса зроблять якісь там, кажуть, пампушки.
Також один із залів ресторану обладнаний для проведення конференцій. А для футбольних фанатів є все, аби приємно провести час під час перегляду матчу. Ще у планах ресторану відкрити літню терасу, аби рівняни мали можливість у межах міста відпочити на свіжому повітрі. Марина Гречка, Ілона Якимюк. У ритмі подій.